Hi! Вітаю вас, шановні, на каналі
English Tutor. English class with Tetiana.
Сьогодні наш другий урок з циклу 12 Tenses Journey. Ми будемо формувати питальні речення з дієсловом to be у часі Present Simple. Давайте згадаємо, як представити когось або щось за допомогою дієслова to be у часі Present Simple. This is a hare. He is funny.
This is a hare. He is funny. This is a hare. He is funny.
Отже, як сформувати питання з дієсловом to be у часі Present Simple? Все дуже просто. Дієслово to be не потребує допоміжних дієслів для формування питань. Тому ми просто swap, міняємо місцями підмет та присудок.
This is a hare. Is this a hare? This is a hare. Is this a hare?
Зверніть, будь ласка, увагу на інтонацію у питальному реченні. Вона відрізняється від інтонації у стверджувальному реченні і зазвичай йде вгору наприкінці речення.
He is funny. Is he funny? He is funny. Is he funny?
By the way, до речі, описуючи зайця, я використовую займенник he з метою надати йому певну індивідуальність та виділити з класу тварин, який зазвичай позначається в англійській мові займенником it. Використання he або she відносно тварин можливе, коли ви знаєте стать тварини або коли тварина має особистість і є важливою для вас. Предмети і тварини у множині позначаються займенником they. Are they hungry?
Are they hungry? Are they hungry?
Короткі відповіді на питання такого типу будуть виглядати таким чином. Yes, they are. No, they aren't.
Yes, they are. No, they aren't.
Yes, they are. No, they aren't.
Як сформувати спеціальні питання з дієсловом to be у часі Present Simple, тобто питання, які починаються з наступних питальних слів?
Who, what, where, how, why, when. Who, what, where, how, why, when.
Порядок формування таких питань виглядає так. Питальне слово, форма дієслова to be, підмет. What is it? It's a sword.
What is it? It's a sword. What is it? It's a sword.
Зверніть увагу, що конструкції what is it та what are they використовуються в англійській мові, щоб запитати про щось невідоме. Вони виражають цікавість та потребу в інформації. What is it? It's a quill.
What is it? It's a quill. What is it? It's a quill.
What are they? They are walking sticks.
What are they? They are walking sticks. What are they? They are walking sticks.
Питальне слово how може утворювати додаткові питальні комбінації.
How much? How many? How old? How often?
How much is it?
How much is it?
How much is it? It's $3.99.
How much is it? It's $3.99.
How old is this building?
How old is this building?
Зверніть увагу на вживання вказівного займенника this перед building. Він вказує на один об'єкт, розташований близько до того, хто говорить. Якщо один об'єкт знаходиться на відстані, ми вживаємо займенник that. How old is that building?
How old is that building?
Якщо об'єктів декілька, форма дієслова to be змінюється разом з вказівними займенниками. Порівняйте.
How old is this building? How old are these buildings? How old is that building? How old are those buildings? How old is this building? How old are these buildings? How old is that building? How old are those buildings?
Сподіваюсь, тепер ви зможете сформувати питання у Present Simple з дієсловом to be. На наступному уроці ми зупинимось у місті Брістол та почнемо вивчати Present Simple активних дієслів. Пишіть свої коментарі, ставте лайки та вивчайте англійську разом з English Tutor. Bye!